Вимкнення світла в критичний момент це може коштувати життя? А що найцінніше для людини? Не кошти, не золото, не якісь там камінці коштовні життя. Воно дається людині один раз. І якщо ну, можна сказати, а може не повезло? А що це таке не повезло? Це чи ну, проблеми нашої країни, Ну, наше керівництво вирішило це питання. Ми не сумніваємося. Генератор потужний, генератор сучасний. І ми, ми можемо і лапароскопічно працювати, і гістероскопічно видаляти ці болячки. Тобто це для нас дуже. Актуально це для нас дуже-дуже дуже ну не тільки актуальна і приємно. Життєво необхідно і розумієте, коли хірург іде операційну, він не хвилюється і за те, що Вимкнеться світло і згасне манітор, то це велика, велика-велика подія і великий вклад, бо від того, що ти можеш бути здібним хірургом, талановитим, працює команда, але якась падлюка вимкне світло, вибачте, що я так говорю, і інколи може призвести, вже. До смертельних летальних випадків. Цей генератор потрібний для того, щоб спасати життя наших сунчан. Ну, До речі, я лікар-гінеколог, який відповідає за. Жіночу стать. І коли підеш в операційну і впевнений в тому, що там ніякого лиха не стоїть. Тобто світло буде 24 години на добу і 7 днів на тиждень. Це дуже важливо, тому що операційний блок у нас він окремо знаходиться, коли мирно на вулиці немає вибухів, ми працюємо на сьомому поверсі. Коли дуже складна військова обстановка, то у нас в підвалі mm -hmm. е, оснащені дві операційні, тобто і ти е, оснащений оперблок е, сучасною технікою преміум класу, тобто вона працює від наявності електроенергії. Юнайтед 24 за те, що ви хай не прямим, а безпосередньо допомагаєте спасати життя нашим українцям. Адже ми єдина команда, тобто ви нам допомагаєте, ми боремося, ми живемо, віримо в перемогу. Дякувати вам всім. Дай Бог сим, здоров'я, успіхів, процвітання. З генератором ми тепер молодці. Це не то, що якісь там, якісь наші забаганки, щоб світло було для того, щоб зайти там чи в інтернет, подивитися якусь інформацію. Це необхідно як кисень, що ми дихаємо. Це потрібно як для. Маленької дитини матір, так і нам без, без світла, без кисню ми, ми не зможемо існувати. А п'ята лікарня це не просто цифра п'ять. Це лікарня, яка живе, працює і переможе навідмінно. І в цьому я впевнена.